А ви знали, що в 28-му ArchiCAD є вже влаштований AI-візуалізатор? Ось тут заходимо на вікно, палітри, йдемо до самого низу обов'язково і бачимо AI Visualizer. Так? Ось, в мене в буфері є попередній рендер. Хочеться похвалити, тому що він прекрасно розуміє українську мову. Ось має бути у нас, ну, наскільки я вже протестила, моделька не до ідеалу деталізована. Це, звичайно, як і скрізь для концепту. І, напевно, ми напишемо котедж заміський у природному середовищі оздоблення фасадів з натуральних, наприклад, матеріалів. Я думаю, що цей запит можна розписувати. Думаю, ви вже маєте невеличкий досвід з запитами. Чим більше ми опишемо по ідеї, тим краще буде, але натискаємо на «Створити» і подивимося, що тут буде. Він трішки підвисає, але насправді рендерить набагато краще, швидше, ніж рендерить, власне. Ось, якщо говорити про цей концепт, який в мене був попередній, цей котеджик, то, звичайно, він там добудував багато всього, але стандартно ми можемо почерпнути якісь ідеї, можемо взяти якісь, можливо, кольори, комбінації і тому подібне. Тобто, в принципі, стандартно, як і з іншими AI-візуалізаторами, це не буде прям вже такий повністю оброблений концепт, але для пошуку ідей, для якихось таких затверджень початкових, ну, просто як насправді для пошуку ідей, я вважаю, що це дуже круто, і взагалі дуже круто, що це вже є тут, тому що в 27-му я мала великі проблеми з цим візуалізатором, не могла його поставити, і це було дуже непросто. До речі, якраз думаю про те, як би це вписати в книжку. Тут виявилося випадково, дуже випадково я натрапила на нього і дуже задоволена. Картинку прикріплю як ілюстрацію до відео.